Напередодні Дня Шахтаря та Дня міста яскравою подією в спортивному житті тернівчан став приїзд команди ветеранів футбольного клубу Дніпро. Це легенди українського футболу. Серед них Євген Яровенко, заслужений майстер спорту, олімпійський чемпіон, чемпіон СРСР, заслужені майстри спорту Олександр Лисенко і Микола Федоренко та майстри спорту Василь Лябик і Володимир Гарілий. Олег Шилаєв учасник чемпіонату світу в 2006 році. Присутні на цьому матчі глядачі були приємно вражені, що тернівку відвідали такі відомі люди. Ідея та організація цього матчу належить Олексію Зоріну, тренерові футбольного клубу Тернівка. Це цього матчу – показати нашим людям, нашим футболістам, розпитанім нашої дитячої спортивної школи, що це такі ж самі люди, як і ми, що вони просто більше працювали на футбольному полі, більше пацієнтів, більше хотіли добитися. Все в житті реально. Прокоментував цю подію і один з найяскравіших гравців цього матчу спортсмен, який і сьогодні у відмінній формі Олег Шелаєв. Звісно, e, такі зустрічі і ігри ми хочемо проводити частіше на обласному рівні, тому що це все об'єднує. І у нас там свій інтерес, тут багато дітей, які в спортивному плані дуже добре розвиті. І нам би хотілося, щоб вони теж приобщалися до футболу. Звісно, e, можна було, щоб инфраструктура развивалась, и стадионы улучшались и по своему качеству, и комфорту, и для зрителей, так и для игроков. Поэтому мы надеемся, что такие объекты будут находиться под прицельным вниманием общественности и руководства. Также мы хотим присоединиться к поздравлениям с Днем города, с Днем шахтера, потому что это профессиональный праздник, и он многое значит для людей, которые здесь живут. Поэтому мы от всей души желаем им здоровья, прежде всего. Я всегда желаю здоровья. Щастя, і, княніше, матеріально благополуччя матч проходив у цікавій і двогострій грі. Однак майстерність і досвід наших дніпровських гостей взяли своє. Їх атаки були гострішими та точнішими. Як результат, два забиті м'ячі серед вболівальників цього матчу. Можна було побачити людей різного віку. Цього дня їх усіх об'єднав футбол. Почаще б такі команди приїжджали, щоб… Как будто и развитие спорта у нас шло, и настроение у людей понабальцев тем более предпраздничные. Я бы сказал, что очень прекрасное мероприятие. Вот. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы наши победили, но. Знаете, сильнейшие всегда побеждают. Мы желаем, чтобы наши ну хотя бы сравняли счет, потому что профессионалы есть профессионалы с праздником всех. Замечательная игра. это хорошо, когда в города такого вот, ну, так скажем, небольшого типа Приезжают команды с других городов, с городов миллионников. То есть это показывает. Э, рівень города особливо активно в цей день переживали юні спортсмени, колишні вихованці Олексія Зоріна, які грали в складі футбольного клубу Т. А зараз вихованці академії Дніпровського Дніпра. Вони висловили величезну подяку своїм першим тренерам, які дали початок їх спортивному футбольному життю. Тепер вони стали на одну сходинку ближче до своєї мрії стати відомими футболістами. Я народився в Терновці і вихованець Зоріна Олексія Олександровича. Сейчас играю в Академии, в Академии Днепр, и там хорошо, приезжаю на выходные. Вот сегодня я приехал и болею за темп Терновку. Я благодарю Алексея Зорина Александровича и Вячеслава Кунцова за то, что меня вырастили в футболе, и, и, за то, что меня возили на просмотры, и благодаря этому я попал в Академию в Днепр. Я очень благодарен Зоріну Олексію Олександровичу і Кузнєцову В'ячеславу Анатолій. Вони мене виростили і навчили грати в футбол. И благодаря їм я потрапив Дніпро. І благодаря їм я можу стати футболістом. Я їм очень благодарен. Після фінального свистка, який підвів підсумковий результат, команди позмагались у пробитті 11-метрових пенальті. Однак тернівчани і тут поступилися своїм відомим гостям. Глядачі з вдячністю та оплесками провели команду футбольного клубу Дніпро. Емоції переповнювали усіх присутніх, і, хоча кінцевий результат дещо засмутив тернівських футболістів, однак усі відмітили, що головною була не перемога, а участь цього дня перемогли усі. Дорогі тірновчані сьогодні дійсно історичний день у нас гню города. Терновки и Гню к нам приехал 30 лет назад. Был у нас и сегодня приехал Днепропетровск. Команда высшей лиги, команда, которая выступала на чемпионате мира, на чемпионате Европы. И сегодня она у нас в Терновке. В столице Запада Донбасса Терновка. Терновка приветствует сегодня Днепропетровск. И мы рады, что сегодня состоялся матч. Победа не главная, главное участие. Привет, ура! Добрый день, дорогие терновчане! Поздравляю вас с предстоящим днем шахтера. Я очень рад, что в нашем городе состоялся такой матч, товарищеский матч, где ветераны Днепра приехали к нам в гости, посетили нас. Это в первую очередь большой плюс для подрастающего поколения. Вот эта молодежь подрастающая видит игроков, которые играли за сборную Украины, за которую болела вся Украина. Они приехали к нам в гости. И это большой очень стимул для нашей молодежи. Которые будут увлекаться, заниматься футболом и будут вести здоровый образ жизни. Спасибо их приезду. Будем надеяться, что это не последний раз. Будем ожидать их каждый год.